Сьогодні зранку прийшла до мене жіночка і запитується: "Вам не потрібно свині?" Я кажу: "Та ні, не було свиней якось, не мав де взяти. Потім появилося багато відразу, то зараз на трьох заготівельниках сиджу і мушу в них вибирати, щоб було постійно в наявності". Ну, а вона каже: "Якщо не секрет, скажіть, будь ласка, яка ціна тушки зараз?" Я кажу: "Ну, найдешевше, що мені пропонували, це брав по 140, а так 145 і 150 домашня гарна свиня". Вона каже: "Ну бо я тримаю свою свиню, кормлена повністю на домашніх харчах, і приїжджають до мене люди і пропонують 120 гривень за тушку". Каже, і мені шкода віддавати. Я кажу: "Звісно, за такі гроші не віддавати, краще самому з'їсти. Коли риночна ціна зараз на тушку 140-150 гривень, за 120, то я кажу, вас хочуть взути". І вона каже: "Мені так шкода, якби ще не чоловік з пораненням, то я би ще щось думала, а так, каже, мабуть, собі залишу". Я кажу: "Пошукайте, зараз дефіцит в свинях, знайдете хорошу людину, заберуть за хороші гроші, якщо потрібно. А ні, то краще самі з'їжте. Бо 120 гривень то на махалово, ні? В нинішній час". Пишіть в коментарях, як ви вважаєте.